Чи цікаво вам по-справжньому зрозуміти ментальність і поведінку представників іншої нації, що відрізняється від вашої? Як б ви поводилися, якби потрапили в інше життєве та іншомовне оточення, яке ще й технологічно досконаліше за ваше? Сьогодні я спробую відповісти на ці питання, спираючись на власний досвід та інші дослідження. А з вами я, Сергій Макаренко, і канал про життєві історії. Якщо ви любите послухати про справжній досвід без прикрас, то ви в правильному місці. Цей сюжет, скоріш за все, буде довшим за попередній, тож запасайтеся улюбленими, бажано здоровими напоями та їжею. Ну, я кави вип'ю. І вмощуйтеся зручніше. Має бути цікаво. А якщо ви ще не підписані на мій канал, то зараз саме час це зробити, щоб не пропустити наступні сюжети. За вподобайку та коментар буду особливо вдячним. І традиційне посилання на попередні сюжети в описі до цього відео. Тож, без зволікань, вперед до розповіді. Як я вже зазначав, важливий фактор життя у Швейцарії та й будь-якій іншій країні Євросоюзу – це інтеграція з місцевим населенням. Цей процес має декілька напрямків: вивчення мови, участь у культурних, громадських та спортивних заходах, соціальна та волонтерська робота, а також спеціальні інтеграційні програми. Ми з дружиною намагалися активно брати в цьому участь. Наближався триденний музичний фестиваль, і ми зареєструвалися на ньому як волонтери. Ми мали працювати в суботу та неділю по 4 години на день. У п'ятницю, в перший день фестивалю, ми не працювали, оскільки я відвідував курси німецької в Цюриху і після навчання вже не мав ні енергії, ні бажання волонтерити. Кожен день фестивалю був тематично поділений за стилями музики та виконавцями. За словами тих, хто працював першого дня, нічого цікавого першого дня й не було. Виступали молоді хлопці та дівчата з сучасним хіп-хопом під фонограму. Другий день, коли ми приступили до роботи, був уже цікавішим. Виступали живі колективи. Була якась популярна в Швейцарії група, яка виконувала пісні для дітей у стилі поп-року та кантрі. А потім виступала місцева група молодих музикантів, які дуже технічно і якісно виконували балканські пісні. Мені їх було дуже цікаво послухати.
Того дня ми працювали на вході, реєстрували волонтерів і видавали їм бейджі. Хочу зазначити, що організація фестивалю була добре спланована і все працювало як швейцарський годинник. Всім волонтерам видавали спеціальні талони, за якими можна було двічі на день поїсти, вибираючи будь-що з усього асортименту. Ті, хто працював 2 або 3 дні, мали талони на кожен день, відповідно. Скажу по секрету, що ті, хто працював на кухні, могли їсти і пити навіть без талонів. На третій день, у неділю, ми мали працювати на кухні. До наших обов'язків входила допомога в обслуговуванні відвідувачів, видача замовлень, допомога на кухні, миття посуду. Цей день був найбільш насиченим як за кількістю відвідувачів, так і за музичною програмою. Як і очікувалося, почали виступати дійсно цікаві музичні колективи. Мені особисто дуже сподобалось тріо хлопців, які оригінально і віртуозно змішували стилі від попси до важкого року. І все це виконували тільки на ударних, контрабасі та гітарі з вокалом. І гітара ще була із ефект-процесором. Гітара, до речі, акустична. І я взагалі був вражений майстерністю виконавця і вокаліста, який грав на гітарі на цій. А контрабасист ще періодично грав на басовому тромбоні. Тепер я шкодую, що не зняв на відео їхню гру, бо ми тоді були дуже втомлені і дрімали на лавках біля озера. Ми погодилися працювати ще з 10-ї вечора до 2-ї ночі, бо не вистачало людей. Саме в цьому стані я і слухав віртуозів. Єдине, що я зафільмував того пізнього вечора, це виступ музичного регі-проекту, який був хедлайнером. Я вже не пам'ятаю її імені чи сценічного псевдоніма, але, як я зрозумів, її батьки були емігрантами, про що вона розповідала зі сцени і навіть присвятила цьому одну пісню. Якість виконання звуку були на високому рівні, хоча я і не є поціновувачем цього стилю музики.
The future, every boy and girl. So let's remove the black and white and let the color burst. Let's spread a little love so you can serve. Color up the world with love and peace. Yellow, green, and red, let us color up the streets. Let's give the youth the freedom to practice what they preach. Let's color up the streets.
Взагалі, як я помітив, що велика кількість швейцарців дуже любить раста-музику та цей рух. Чому я так вважаю? Посеред літа 2024 року в містечку Пфеффікон, що недалеко від Грайфензея, біля озера проходив регі-фестиваль. Ми з дружиною в той день домовилися зустрітися зі знайомою в тому містечку біля озера. І, звісно, йшли набережною, де проходив фестиваль.
Була реальна спека, і людей було дуже багато. Таке враження, що з'їхався весь Цюрихський кантон і не тільки. Виконувалися наживо регі-композиції, навкруги поширювався характерний запах марихуани і тусувалася велика кількість обкурених чоловіків та жінок різного віку, від молоді до навіть літніх людей, хіпарів. Я нормально ставлюся до вживання марихуани, особливо в лікувальних цілях, але не є прихильником натовпів і таких двіжів, тому не був у захваті від цього дійства і відчув значне полегшення, коли ми знайшли вільне місце в тіні дерев на траві біля озера. Взагалі, мене більше надихає виступ на самій сцені, аніж тусня під цією сценою. Зараз трошки ще вип'ю кави. Але повернімося до волонтерства на нашому фестивалі. Після 10-ї вечора люди ніби зірвалися з катушок. Вживання вина та пива збільшилося в рази. Ми ледь встигали мити фужери й стакани, і це продовжувалося навіть після того, як ми закінчили свою зміну, після 2-ї години ночі. Нарешті наша зміна підійшла до завершення, ми попрощалися з колегами і пішли додому. Хотілося єдиного – швидше впасти в ліжко і заснути. <laughs> Заснути. Незважаючи на навантаження і втому, враження залишилися тільки приємними. За весь час, що ми провели на фестивалі, ніхто ні на кого не накричав, ні з боку персоналу та волонтерів, ні з боку відвідувачів, хоча були промахи в обслуговуванні та своєчасному виконанні замовлень. Відразу проведу власну суб'єктивну аналогію. Як би це все відбувалося, наприклад, в Україні? Постійні крики, істерики і підсирання колегам, а про хамську та зверхню поведінку багатьох українців взагалі можна говорити довго. Можливо, я і сподіваюся на це, що зараз ситуація вже змінилася. На мою думку, можливо, така толерантна поведінка швейцарців зумовлена довгим періодом країни без воєн та громадянських конфліктів, забезпеченістю та делегуванням серйозних міжособистісних конфліктів третій стороні, де сторони конфлікту не з'ясовують стосунки наживо, а виключно через суддю, адвоката, полісмена, психолога чи соцпрацівника. Тут якраз можемо проговорити про ментальність швейцарців, принаймні з моїх спостережень. Я, як і багато інших українців, помітили, що швейцарці в будь-яких напружених ситуаціях як мантру повторюють фразу «Kein Stress», тобто не стресуй, сповільнися, не лети, все добре, все чудово, дихай і заспокійся. І ось тут мої спостереження повністю збігаються з висновками одного з досліджень. Швейцарія вже багато років асоціюється з високим рівнем добробуту, стабільністю та якістю життя. Це підтверджується її високими позиціями в міжнародних рейтингах, зокрема World Happiness Report. Згідно з методологією цього звіту, Швейцарія традиційно отримує високі оцінки завдяки значному ВВП, високій тривалості життя, щедрості та низькому рівню сприйняття корупції.
Цей високий добробут часто корелює з поширеним у швейцарському суспільстві культурним ідеалом, що узагальнюється фразою «Kein Stress» – без стресу. Проте за цією зовнішньою картиною благополуччя ховається глибоке і тривожне протиріччя. Попри високий індекс щастя, Швейцарія стикається зі значною кількістю самогубств, особливо на залізничному транспорті. Цей парадокс поєднання видимого благополуччя з прихованим психологічним відчаєм вимагає аналізу. Фраза «Kein Stress» – це набагато складніше явище, ніж її прямий переклад. У швейцарському контексті воно є маркером ввічливості та взаємної поваги, що допомагає підтримувати зовнішню гармонію. Це не фактичний психологічний звіт, а соціальний код, який може приховувати індивідуальну напругу, що суперечить цьому зовнішньому ідеалу. Дослідження показують, що попри ефективну робочу культуру з гнучкими графіками, існує значна внутрішня напруга. Швейцарія посідає одне з останніх місць за показником балансу між роботою та особистим життям. Перфекціонізм, глибоко вкорінений у швейцарському суспільстві, стає фактором ризику. Він перетворює високі очікування та робочі вимоги на хронічний фізіологічний і психологічний стрес, що призводить до депресивних симптомів і суїцидальних ідей. З 2012 по 2025 рік рейтинг Швейцарії в індексі щастя знизився з 1 до 13 місця, що свідчить про значні зміни в суспільстві. Причиною цього спаду є зниження показників соціальної підтримки та свободи вибору. Це вказує на те, що індекс щастя для Швейцарії є скоріше показником системного, а не індивідуального емоційного благополуччя. Відчуття ізоляції та внутрішня соціальна напруга безпосередньо корелюють з проблемами психічного здоров'я та існуючою стигмою. Проблема суїцидів у Швейцарії є значною. Щорічно відбувається близько тисячі самогубств, що у 4 рази перевищує кількість смертей у дорожньо-транспортних пригодах. Однією з ключових причин є глибока культурна стигма навколо психічного здоров'я, що розглядається як ознака особистої слабкості, а не як медичне захворювання. Через страх осуду багато людей страждають мовчки, не звертаючись за допомогою. Навіть у високоякісній системі охорони здоров'я доступ до послуг може бути ускладнений високою вартістю та довгими чергами. Феномен суїцидів на залізниці є публічною проблемою, яка змусила суспільство в особі залізничної компанії SBB діяти. На відміну від прихованої кризи загального психічного здоров'я, залізничні суїциди, як видима верхівка айсберга, змусили суспільство до всебічних заходів запобігання. Це створює гострий контраст. Суспільство діє на видимі проблеми, але ігнорує приховану кризу психічного здоров'я, яка залишається заблокованою культурними та інституційними бар'єрами.
На підтвердження вище наведеного дослідження маю інформацію з власного досвіду та спілкування. Окрім курсів з німецької мови, мені запропонували відвідувати фірму, яка спеціалізувалася на інтеграційній та соціальній практиці. Там працюють як самі швейцарці, так і вихідці з інших країн. Це свого роду місце, де працюють люди після важких травм, з вадами здоров'я або ті, хто через певні життєві обставини та психологічні особливості не можуть працювати на інших роботах та в приватних фірмах. Щодня, 5 разів на тиждень після курсів з німецької я відвідував цю фірму, де знайомився з системою праці в Швейцарії. Ця фірма спеціалізується на утилізації електроприладів, обробці деревини та металу, а також роботі в саду. Я працював 4 години з півгодинною перервою. За цю практику мені платили від Gemeinde 160 франків на місяць, що є копійками. При цьому я спостерігав, що інші працівники на самій фірмі наприкінці дня отримували оплату готівкою. Оскільки вони отримали, я не цікавився. Спочатку мені запропонували роботу з утилізації електрообладнання. Зазначу, що це зовсім не та утилізація, яку малює уява з брудом та важкою фізичною працею. Процес відбувається в чистому, просторому приміщенні, де є всі необхідні інструменти для ретельного розбору будь-якої техніки. За 2 тижні я розібрав дуже багато фотокабін, телевізорів, комп'ютерних моніторів, лептопів та іншого приладдя. Всі компоненти ретельно сортуються та складаються окремо для подальшої переробки. Одного разу мені на розбір потрапив професійний студійний бобінний магнітофон Revox. Я навіть зробив декілька фото цього бобінника і його розбірки. Звукорежисери старої школи в курсі, що це за назва. Він був в чудовому стані, але я мусив його розібрати до найменших деталей. Після 2 тижнів я перейшов у столярний відділ, де почав працювати з деревом. У юності я мав досвід столярної роботи, але тоді мене це не надихало. У Швейцарії ж, почавши вивчати їхні методи роботи з деревиною, я заново відкрив для себе цей фах, і мені сподобалось. Тим більше, що був увесь необхідний інструментарій та верстати, на яких я ніколи ще не працював. За час роботи я реставрував садову лавочку, зробив тумбу на колесах, сконструював велику кількість дерев'яних стільців для свята зустрічі весни. Так, стільці, які я робив після використання, успішно спалили на фестивалі весни в Цюріху. Ви самі можете подивитися це зараз на відео, як знущалися з цих стільців. Також я змонтував відео з етапами роботи над цими стільцями, повну версію якого ви можете подивитися на моєму каналі.
У цій фірмі в кожному напрямку процесом керували наставники, які навчали, перевіряли та допомагали. Процес роботи неквапливий і проходить за принципом «сім раз відміряв, один раз відрізав» з дотриманням чіткої технології. Це були дружні та приємні люди з великим практичним досвідом. Я з ними добре потоваришував. Було захопливо без офіціозу знайомитися зі звичаями та вподобаннями швейцарців. Наприклад, шеф, який відповідав за роботу з металом, затятий гірськолижник та бігун, веселий жартівник. Шеф з роботи по дереву – високий чоловік трохи за 60 років, але на вигляд має максимум під 50 років. Теж бігун і з гарним почуттям гумору. Їх дуже веселило моє абракадабрне володіння німецькою, але вони з розумінням ставилися до моїх потуг у спілкуванні, всіляко допомагали у формулюваннях і дуже поважали мої старання в комунікації. Я цікавився особливостями роботи як в державних фірмах, так і приватних. Вони розповідали, що якщо пощастить влаштуватися не на приватну фірму, то це чудово, бо там значно менше вигорання. Робота розмірена і некваплива, на відміну від приватних та іноземних фірм, де з працівників вичавлюють усі ресурси. Тож вони були задоволені тим, що багато років працюють саме у такій фірмі, не приватній. Це ще одне підтвердження вигорання багатьох людей, які живуть у Швейцарії та працюють на приватних компаніях. Ще одне моє спостереження. Щоранку, їдучи в потязі та в автобусі, я бачу велику кількість кам'яних облич пасажирів. Таке відчуття, що їдуть роботи в людській подобі. За час нашого проживання в селищі, це 1,5 року, було біля 5 випадків, коли люди потрапляли під потяг. За словами місцевих, це були суїцидальні випадки. Тож можу зробити висновок на власних спостереженнях. Матеріальна забезпеченість і достаток, коли немає балансу в житті та роботі, в результаті призводять до депресії та вигорання. Зазначу ще один нюанс. Переважна більшість швейцарців працюють за наймом, а підприємництво – це більше як розвага для тих, хто акумулював значну суму грошей. Як правило, дрібним підприємством з метою заробітку та виживання займаються мігранти з Балкан та Сходу. А далі я розповім про курси німецької мови. У Швейцарії навчанню приділяється дуже велика увага. Існує багато шкіл, які пропонують якісне навчання як з вивчення мов, так і зі зміни професії та підвищення кваліфікації. Звісно, в цій системі є як якісні послуги, так і посередні. Майже рік я вивчав німецьку в школі, яка належить величезній швейцарській корпорації. Мій старт був з рівня А1. Нашу групу прогнали за 2 місяці, хоча ми мали проходити цей рівень 4 місяці.
У групі вже були ті, хто повторно проходив курс, і, звісно, їм було простіше. Нам же, новачкам, було складно встигати за темпом. Одна з викладачок подавала матеріал так, що тягнуло на сон. Інша ж була набагато жвавіша, але працювала вона з нами лише раз на тиждень. Через 2 місяці нам видали папірці про закінчення курсу А1 і перевели на А2. Але перевели не всіх. Когось залишили на повторне коло. Я теж був переведений на А2, хоча відчував, що не дотягую. Цього разу мені пощастило з викладачем. Це був німець віком трохи більше за 30 років, який знав близько 10 мов, активно вивчав китайську і мав декілька вищих освіт. Як він розповідав, його батьки теж науковці. Спільного між нами було ще й те, що він, як і я, був атеїстом і дуже тонко, залежно від ситуації, тролив усі релігії світу. Оскільки в нашій групі була переважна більшість мусульман, він періодично тролив їх на предмет радикального ісламу. Викладацькі здібності його дуже круті, да і сам він як людина був веселун, жартівник і дуже приємна людина взагалі. І я за 4 місяці курсу А2 значно підтягнув свій рівень, хоча прийшов із суттєвими пробілами в знаннях граматики. За весь курс ми відкрили посібники для навчання лише декілька разів, а весь інший час ми все прописували в зошитах, говорили, читали тексти, відміняли дієслова, писали диктанти. І все це відбувалося в жвавій і веселій атмосфері. І наостанок мова піде про міфи та реалії зверхності швейцарців до мігрантів та громадян інших європейських країн. Спочатку знову звернуся до дослідження, а потім висловлю своє суб'єктивне сприйняття на основі досвіду проживання в Швейцарії. Питання ставлення швейцарців до іноземців є складним і потребує врахування культурних, історичних та соціальних аспектів. Швейцарія – багатокультурна країна. Швейцарці цінують свою культуру, традиції та високий рівень життя, що іноді може сприйматися як певна закритість чи гордість. Але все це не обов'язково означає зверхність. Швейцарія активно залучає висококваліфікованих спеціалістів. Якщо емігрант демонструє професійну компетентність, його зазвичай поважають. Соціальна інтеграція дуже цінується. Швейцарці можуть бути стриманими, якщо іноземці не дотримуються місцевих норм. Наприклад, повага до тиші, чистоти, пунктуальності. Це не зверхність, а скоріше очікування, що приїжджі поважатимуть швейцарський спосіб життя. Щодо стереотипів про розумніших іммігрантів, то швейцарці цінують скромність і командну роботу. Тож надмірна демонстрація переваги незалежно від походження може сприйматися негативно. Загалом швейцарці цінують компетентність і внесок у суспільство незалежно від походження. Важливим моментом є бюрократичні бар'єри на федеральному рівні Швейцарії для українців з тимчасовим захистом, статусом S.
Це не про зверхність, а про системні обмеження імміграційної політики, спрямовані на контроль ринку праці та тимчасовий характер захисту. СтатусS дозволяє українцям жити, працювати та отримувати соціальну допомогу, але є тимчасовим і не веде автоматично до постійного перебування. Хоча українці можуть працювати. Вони підпадають під федеральні квоти на робочі дозволи для громадян з країн, які не входять до ЄС. Навіть з роботою, якщо ваша посада не стратегічна, заявку можуть відхилити на користь швейцарців чи громадян ЄС. Статус S дозволяє українцям жити, працювати та отримувати соціальну допомогу, але є тимчасовим і не веде автоматично до постійного перебування. Перехід зі статусу S на робочий Б або L-Permit є дуже складним і практично неможливим у багатьох випадках. Навіть якщо ви вже маєте роботу та житло, перехід не є автоматичним. Це результат балансу між гуманітарними зобов'язаннями та захистом швейцарського ринку праці. А моя суб'єктивна думка полягає в тому, що Швейцарія в першу чергу створена для швейцарців, а потім уже й для інших. З моїх спостережень, якщо ви людяна і вічлива особа, поважаєте і не порушуєте закон, берете участь у суспільному житті, то й ставлення до вас буде відповідним – повага і відкритість. Але через міграційне обмеження є певне відчуття, що ти ніби живеш у золотій клітці, ніби тебе ніхто і не обмежує, але ресурсів недостатньо для відчуття більшої свободи. Вже коли сценарій цього сюжету було відредаговано та сформовано, я згадав ще одну важливу тему – ставлення швейцарців до політики. Швейцарці активно беруть участь у політиці завдяки прямій демократії, голосуючи на референдумах до 8 разів на рік із явкою близько 46%. У парламенті 10 партій, від центристів до радикалів, як от маргінальна швейцарська партія праці чи нова революційна комуністична партія. Я неодноразово помічав у населених пунктах кантону Цюріх наліпки з комуністичною символікою та гаслами. Чому це дозволяють? Швейцарія цінує свободу слова і асоціації, закріплені в Конституції. Забороняють лише символи, що розпалюють ненависть чи загрожують порядку, як нацистські. Це дозволяє демократії залишитися відкритою, де ідеї конкурують через вибори, а не заборони. Вірно це чи ні, це вирішують, власне, самі швейцарці. Але мені, який вже в усвідомленому віці застав совок та всі радощі комунізму, було дуже неприємно спостерігати таку свободу вираження політичних симпатій. В приватних розмовах зі швейцарцями я піднімав цю тему. Вони ставляться до цих радикалів як до місцевих та регіональних дурачків, оскільки, на їх переконання, відсоток таких персонажів дуже малий і в них немає шансів реально впливати на життя та устрій країни. Я ж зі своєї сторони розповідав їм про реальний комунізм і його наслідки, якому був свідком, і казав, що можна просто прогавити той момент, коли ліваки, фашисти і нацисти можуть реально взяти владу, що вже не раз було історично доведено.
Цей сюжет був достатньо довгим, і я вітаю тих, хто додивився його до кінця. А в наступних випусках я планую знову повернутися до мандрівок Швейцарією і покажу вам дуже гарні місця, в яких мені пощастило побувати. Також розповім, як дякують організатори заходів за волонтерську діяльність. І розповім про свято Раклету, на якому я теж волонтерив з другом з Іспанії, з яким познайомився в селищі. Тож, якщо ви ще не підписані на мій канал, то раджу це зробити, щоб не пропустити наступні сюжети. Також буду дуже вдячний вам за подобайки та коментарі. А тим, кому цікаво, з чого все почалося, залишу посилання на список підтворення в описі до цього відео. Дякую вам за увагу. З вами весь цей час був я, Сергій Макаренко, і Життєві історії. Залишаємося на зв'язку, далі буде цікаво. До наступної зустрічі і бережіть себе.